Що цікавого в мене виросло в цьому сезоні? Частина два. П'яте місце — цибуля гігант Exhibition. Обожнюю її смак, вона солоденька, ніжна та ідеальна для салатиків. Четверте місце — томати чері сорт Сакура. Його, до речі, мені також порадили. Урожай просто бомба. Садила їх поруч з базиліком, смак шість із п'яти. Третє місце — мої кавуни. Цього року вирощувала два сорти. Обидва сорти потішили гарним розміром та відмінним смаком. Друге місце віддала трьом сортам салатів. Якраз писала курсову по вирощуванню салатів і обрала собі наступні три сорти: Конкорд, Редбол і Козіма. Перше місце в моєму топі займає культура, з якої я навіть ще не зібрала урожай. Це моя гордість — брюссельська капуста, яка росте просто неймовірно, утворюючи щільні качанчики вздовж стебла. Обов'язково пишіть в коментарях, що цікавого ви виростили в цьому сезоні.